Проводимо омолодження старої яблуні. Бачимо, яка вона в нас загущена, її кардинально обрізали. Потім декілька років її взагалі ніхто нічого не прирізав, не робив. Нас погнали вовчкові гілки, які дуже великі, їх ніхто не прирізав своєчасно. Вони вже заклали на собі плодову бруньку, але ми не можемо так залишити. Потім в нас є ще одна помилка, яка допущена. У нас є дуже великий горіх, який вже починає затіняти нашу яблуню. Ці проблеми потрібно вирішувати поступово. Не можна зараз знову взяти і обрізати цю яблуню, ну, типу, кардинально. Що ми робимо? По-перше, ми прибираємо горіх. Все, бачимо, горіх ми прибрали. Продовжуємо. Прибираємо ті жирові гілки, які вже дуже такі здорові, затіняють нам всередину. Тож, завершили ми обрізку нашої яблуні. Бачимо, наскільки вона просвітлилася, який зовнішній вигляд вона має зараз. Я думаю, ви приблизно зрозуміли, що було вирізано. Виникла така ситуація, не потрібно знижувати повністю все на нову пальму. Ви цим нічого не доб'єтеся, окрім того, що знову понаростають такі молоді гілки. Вкорочуємо, прирізаємо, проріджуємо, залишаємо. Григорій там зараз деякі гілочки ще підріже, та і все. Тож зберігайте та користуйтесь.